Вітаю, мої любі зіроньки! Сьогодні ви на каналі Artzaika і ми створюємо новорічний декор. Декор із фетру або фоамірану, або це може бути навіть аплікація із картону або папіру. Починаємо ми з вами з червоного фоамірану або картону. Промальовуємо з вами капелюшок, він починається з хвильки, далі формуємо таку хвилясту лінію, закручуємо угорі. Далі промальовуємо тіло гнома, це в нас дві ніжки, і по бокам додаємо у висоту ручки. Все це вирізаємо, перевертаємо на іншу сторону і підготовлюємо з вами ще чорний фетр або фоаміранчик, або картон для того, щоб намалювати ніжки. Беремо шматочок картону, підкладаємо під ніжки таким чином, щоб наша ніжка влазила у штанінку. Да? Треба на основі цієї штанінки домалювати так черевичок, щоб він трошечки вилазив за контур або був приблизно таким. І додаємо ще угору прямокутничок невеликий, для того, щоб можна було приклеїти під низ штанинки. Тобто трошечки збільшуємо його угору. Як ботиночки, просто домальовуємо вверх. Не туфлі, а ботиночки, щоб вони були з високим носочком. І далі ми їх будемо за рахунок цієї частинки приклеювати. Вирізаємо, перегортаємо, обводимо і вирізаємо лівий і правий. Вони в нас повинні дивитися у різні сторони. Будьте уважні, щоб у вас черевички дивилися в різні сторони. Готуємо далі фетр або фоамірана, або білий картончик для бороди. І так, ми обводимо по формі нашого тіла, домальовуємо коло і визначаємо посередині точку довжини нашої бороди. Об'єднуємо все в капелючку і будемо промальовувати форму волосечка, таке, знаєте, борода така. <laughs> Ось, промальовуємо за допомогою ручки її з гострими кінчиками, роблячи такі виїмочки, і вирізаємо. Дивіться, коли будете намалюєте, подивіться, чи все вам подобається. Якщо ні, то можете трошки підкоригувати так, щоб вам подобалось. Бо борода може бути, якщо вам складно вимальовувати, вирізати ці волосинки, може бути просто у вигляді капельки. Цього буде теж достатньо. Тому обирайте ваш варіант. Можна, до речі, і волною її зробити, не обов'язково ось такими гострими волосечками. Обирайте свій варіант, щоб вам подобалось, щоб у вас вийшло класно і ви були задоволені результатом.
А я нагадую, щоб ви підписалися на канал, ділилися з друзями, писали коментарі, приєднувалися до наших онлайн-занять в Zoom та Telegram-каналу, надсилали свої роботи і ділилися своїми творчими успіхами з нами. Всі посилання знайдеш під відео. Обираємо колір сердечка. Тут я обираю, якого ж я кольору хочу зробити сердечко. Я обрала оранжевий фетр. Складаємо його навпіл біля куточка і обрізаємо по колу. Далі це сердечко трошки підрізаємо по краях і отримуємо класне, супер рівне сердечко. Підбираємо колір носа. Для мене це буде рожевий, і малюємо ніс тої форми, якою ви хочете. Маленький овальчик, великий овальчик, обирати вам. Далі треба рукавички. Я вибрала рукавички такі блискучі. Ну не можу, я обожнюю блискучість. Отже, знайшла цей маленький шматочок і малюємо овальчик, домальовуємо пальчик і вирізаємо дві ручки. І знову нам треба і праву, і ліву. Щоб їх зробити правильно, можна одну намалювати, скласти вдвоє і вирізати одразу дві. Далі сердечками або бусинками прикрашаємо капелюшок. Тепер все це клеїмо. І ось он секрет, як приклеїти без клею аплікацію з фоамірану або з фетру. Так, це двосторонній скотчик. Це супер-пупер легко, класно, акуратно, швидко і всі руки у вас без клею. Тому перегортаємо, підклеїмо чобітки, так, щоб правий і лівий дивилися в різні боки. Підклеїмо шляпку, капелюшок. Далі в нас сердечко. Далі наймиліші варюшки, які тримають сердечко. Теж на маленький шматочок наклеїмо, скотчик віддираємо і приклеїмо. Швидко, легко і класно. Можна навіть перемістити, бачите, жодних грязі або <laughs> незручностей. Далі ніс. Я його трошки накладу так, щоб він на капелюх зайшов. І залишились сердечки. Я їх викладаю в тому порядку, як мені подобається. Я зробила двох кольорів, щоб зробити поєднання з варюшками, бо вони будуть сильно виділятися, якщо цей колір буде тільки в одному місці. Тому, коли обираєте кольори, підбирайте так, щоб було гармонізовано все.
Отже, що ще можна доробити? Можна прикрасити бусинками, домалювати. Бачите, я беру зараз фломастер і домальовую як таку строчку по шиф одягу. І домалюю, що ручки в нас загинаються, і носик трошки оформлю червоненьким зверху. Тож домальовуйте, дофарбовуйте, дороблюйте так, щоб він вам посміхався і дарував святковий настрій. А на цьому ми майже з вами закінчили, тому я бажаю вам творчих успіхів і до зустрічі з вами у наступних уроках. З вами була я, Бандурська Світлана. Чао-чао!